Так, любі друзі, це мої другі книжкові полички. І почну вам показувати з самої верхньої полички. Тут у мене так само немає якоїсь системи конкретної, з якої я там розставляю книги. Просто, просто книги одного автора в мене зберігаються, так сказати, разом. Все. Так, тут у нас Вероніка Рот. Тут у нас Вероніка Рот і її е, Дивергент, Інсургент і е, я не пам'ятаю, Elegant. Elegant, я не пам'ятаю, як воно в перекладі звучить ця книга. А покажу вам, як вони виглядають під обкладинками. Ось такий варіант. Ось, ну, мінімалістичні обкладинки. Далі в нас ідуть книги Стефані Мейер «Сутінки», всі чотири книги. Я перша зараз у мене на прочитанні, я її взяла, тому можу показати вам обкладинку другої. Все супер мінімалістично. Так. І тут у нас ідуть Голодні ігри Сюзанни Колінз. Мій чоловік прочитав всі три книжки, дуже лишився задоволений після того, як прочитав, ще дивився фільм, і, і дуже йому сподобалось, тому в мене вони на черзі. Так, ну а ми переходимо до наступної полички. Так, наступна поличка, тут лише не видно, напевно, останньої книжки, ось вона тут. Але я вам в будь-якому випадку буду їх діставати і показувати, тому тут у нас Стівен Кінг, і в цих книжкових поличках три полки заповнені Стівеном Кінгом, а всього заповнених чотири з шести. Ось. Я думаю, що найближчим часом заповниться ще пару поличок, тому що ми маю книжкові покупки вже, і там, такий маленький спойлер, доволі багато книг, тому сподіваюсь, що вони всі помістяться. Ні, ну всі вони помістяться, звісно, у мене чотири пустих полички загалом, але треба, <laughs> треба бути обережно з книжковими покупками. І так, Стівен Кінг. Тут його а, «Ігра Джералда», Gerald's Game. А, ми з чоловіком дивились фільм. Книгу я не читала, чоловік теж не читав. Фільм сподобався. Тут у нас Роза Марена.
Rose Madder, якщо англійською, і я читала її в російському перекладі. Зараз я про це дуже сильно шкодую, тому що, як з'ясувалося, переклад російський з англійського дуже-дуже-дуже поганий. А тут обмовлюсь лише в тому плані він поганий, що на українську мову перекладають максимально дослівно. Або, якщо це не можна перекласти дослівно, то використовують жартівливі форми, ну, жартівливі такі речення в тій або іншій формі, максимально взяті з нашого менталітету, скажімо так. В російському варіанті, в російському перекладі дуже часто перекладають максимально простий варіант. Якщо, наприклад, в книзі є матюклива форма там, вираження якихось думок, або, ну, скажімо так просто, якщо в книзі є мати, то в російському перекладі в більшості випадків їх будуть вирізати або перекладати, наприклад, скажімо так, я зараз не буду проговорювати це слово, але всі ми знаємо, що а, там погана людина, можна знайти масу матюкливих варіантів, то так от в російському перекладі це буде переклад «погана людина». В українському варіанті це буде максимально наближений матюк. І я вважаю, що це дуже правильно, тому що, ні, мати це неправильно, але ви не розумієте насправді в реальності, як пише автор. А матів в книгах Стівена Кінга насправді дуже і дуже багато. Якщо ви читали в оригіналі, то ви, напевно, це знаєте. Він дуже любить, так собі скажемо, гарне слівце, sorry. І так, тут у нас Роза Марена, яку я буду перечитувати в оригіналі, тому що, тому що ось це. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, це в нас збірник «Нічні кошмари і фантастичні видіння», щось таке. А, я не пам'ятаю, скільки в нас тут розповідей, скільки повістей, але от я знаю, що це збірник, і мій чоловік, якщо я не помиляюсь, читав. Далі книга Стівена Кінга, про яку я абсолютно нічого не знаю. Тут у нас чотири після півночі, і це також збірник. Коштував він шість доларів на знижках. Тут у нас темна половина Стівена Кінга, яку мій чоловік теж читав. Needful Things, потрібні речі. Якщо я не помиляюсь, зараз в українському перекладі ця книга теж вже є. Раніше її не було.
Тут у нас, і, до речі, я не читала ні цю, ні темну половину. З усіх, що зараз показувала, лише Розу Морену читала. Так, Долорес Клейборн теж не читала. А, Стівен Кінг і його, а, як буде «Сіяння» українською мовою? Буду говорити англійською, його Shining. The Shining Стівена Кінга. І е, Стівен Кінг «Під куполом». Цю книгу я читала разом зі своїм чоловіком. Він читав в оригіналі, я читала в перекладі в українському, до речі, і залишилася в великому захваті. Е, саме в... читаючи цю книгу разом з чоловіком, ми зрозуміли, що український переклад, він максимально наближений, а російський, я одночасно знаходила в російських, в російській книзі, в російському перекладі ті або інші сцени, там, або фрази, або діалоги, і вони, звичайно, відрізняються доволі... Ну, я не можу сказати, що вони прям дуже сильно відрізняються, але я можу сказати, що ваші враження, які повинні бути одні, завдяки російському перекладу інші. Ось це я можу сказати. Наступна поличка з Стівеном Кінгом. І я не дуже тут можу зрозуміти, чому тут так мало книжок. Тут немає взагалі-то лише одної. Ось. Е- одну зараз чоловік читає, це Dreamcatcher. Е- в перекладі це Ловець снів. А ось тут з-під нього обкладинка. Далі в нас а, «Серця в Атлантиді» в перекладі вона називається. Далі в нас а, «Мобільник» Стівена Кінга. До речі, його я читала теж в російському перекладі. Е, загалом враження непогані, але хочу перечитати в оригіналі. І тут теж, до речі, переклади і оригінали є відмінності, тому ми, ми теж з чоловіком а, читали практично разом. Я спочатку, потім він, якщо не помиляюся, або може навпаки. Ну, ми порівнювали переклад, тому є відмінності. Це Finders Keepers е, з трилогії, так, якщо я не помиляюсь, Стівена Кінга. Це як, як Б'юїк. А, так, ця книга у нас в перекладі майже як Б'юїк. Ну, верніше, вона в російському перекладі. Лізабет, не чіпай, будь ласка, не можна. В російському перекладі вона звучить майже як Б'юїк, а в українському її, мені здається, ще немає. А, і це в нас теж а, збірник, якщо я не помиляюсь. А, в російському перекладі «Мішок з костями», в українському, мені здається, немає перекладу цієї книги.
І «Доктор Сон» теж з чоловіком читали разом. Теж український переклад максимально наближений. І дивилась я фільм. Я прочитала книгу, якраз в Україні вийшов фільм новий. Я дивилась фільм. Я дуже... Елізабет виключила мені світло, sorry, дай сюди. Дуже хороші враження в мене лишилися від фільму, тому, е, ну, звичайно, що відрізняється. Відрізняється, звичайно, і книга від фільму, чи фільм від, фільм від книги відрізняється однозначно, але е, плюси є і в тому, і в тому. А, мені здається, що, звичайно, книга, фільм, верніше, навряд чи зможе переплюнути книгу. Можливо, є такі винятки, не знаю, якщо ви знаєте фільми, які були зняті набагато краще, ніж, верніше, які самі по собі є набагато кращими, ніж книги, то діліться ними в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися, але на моєму досвіді я ще поки не стикалася з фільмами, які а, будуть кращими за книгу. Ну, а ми переходимо до наступної полички. Ну, і тут у нас остання поличка зі Стівеном Кінгом. А, тут, напевно, більшість нових книг. Ні, брешу. Теж переважна більшість секонд-хенду. Перша книга в нас тут «Тамінокери». Ні я, ні чоловік не читали. Я вже не, я колись читала анотацію, вже не пам'ятаю, якщо чесно, про що вона. Як завжди, мені здається. Крута книга в Стівена Кінга. Як може бути інакше? Е, я знаю, що вона є в російському перекладі, вона так і називається «Тамінокери». А в українському я не бачила. Можливо, є вже зараз, тому що зараз клуб сімейного дозвілля дуже, дуже сильно почав багато перекладати Стівена Кінга і перевипускати його вже перекладені книжки, які були в клубі під новими обкладинками. Супер, дуже класно. Якщо вам, до речі, цікаво, зробимо огляд на книги, які зараз випускає ка ес де, по Стівену, верніше, книги Стівена Кінга, які зараз випускає ка ес де. Ну, мені, до речі, цікаво, тому, скоріш за все, такому відео бути. Далі, Стівен Кінг Desperation. Я знаю, що в російському перекладі є ця книга, і вона називається «Безнадьоги». Я не знаю, чи є вона в українському перекладі. Мені здається, що ще немає. Вона, до речі, доволі товстенька. Це не збірник, якщо я не помиляюсь. Ні, це не збірник, тут майже сімсот сторінок. Дуже класна тут обкладинка. Ну, зараз подивимось, що під супер обкладинкою.
Хитиш. Ось така у нас а, мінімалістична тверда обкладинка. Ось, мені подобається. Так, далі у нас пара нових книг. Це одна з останніх книг Стівена Кінга «Аутсайдер», або ще її перекладають як «Чужак». Е, мені чоловік її дарував на день народження, коли ми з ним тільки познайомились. Це було дуже приємно. Він, будучи в Канаді, передав мені її в Україну. Дуже класно. Моя була на той момент перша книга англійською мовою, тому це для мене дуже така, не знаю, дуже для мене така знакова, верніше, такий знаковий подарунок. Хотіла сказати, знакова покупка, але це ж подарунок. Так, це нам подарувала теж Лізина хрещена, наша кума, на річницю нашого подружнього життя з чоловіком. Вона знає, що ми дуже любимо читати книги, і от вони нам подарували. If It Bleeds, одна з останніх теж робіт Стівена Кінга, це збірник. Виходив він, здається, минулого року. Далі в нас іде Темна вежа. У нас тут не всі книжки, тому що ми збирали їх теж на барахолках. Але оцю першу нам подарувала теж наша кума разом з If It Bleeds. До речі, ця книга в українському перекладі є. І, якщо я не помиляюсь, вона є, і називається вона «І потече кров», чи «І, те, чи «І тече кров», щось таке. Так, далі в нас іде Темна вежа. Перша книга, яку нам подарувала теж наша кума на річницю весілля. Далі книги, які ми купували з чоловіком. Це теж перша книга з серії. Але отакий цікавий формат, це м'яка обкладинка, і тут є навіть картинки. Ось. Дуже, дуже цікаво. Зручний, хороший формат, в руці тримати зручно, книга не розлазиться. Мені дуже подобається ще. Був такий момент. Чоловік раніше купував якісь книжки із серії, потім він якось був теж в секонд-хенді і питає мене, а в нас є третя книга з серії про Темну вежу? Кажу, ні, звичайно, я була на тисячу відсотків впевнена, що немає. Зрештою, він, ну, звичайно, купив, і тепер у нас дві третіх книги, одна трошки кращої якості, друга трошки гіршої якості. Але тепер у нас їх дві. Далі четверта книга е, Темної вежі. Це в нас шоста.
І сьома. Тобто в нас немає другої і п'ятої, правильно? Сьома така гарна. Теж, до речі, з картинками. Зараз, якщо знайду, покажу. Ось. Сьома. Сьома дуже велика книжка. Дуже. Я не знаю, можливо, це найбільша книга, яка в нас є Стівена Кінга. Не взагалі найбільша в нього, але найбільша з тих, що в нас є. І тут у нас... А, зараз знайду. Тут дуже просто багато ще інформації після книги. Де ці сторінки? Чому немає сторінок? Це що, все не книга? Ні, це книга. Де сторінки? Ну, коротше, тут більше вісімсот сторінок. На секундочку. Так, ось це всі мої книжкові полички. Це всі ті книги, які в мене є е, наразі. Дуже скоро до цих поличок додадуться нові книжечки, будуть книжкові покупки, і я думаю, що після того, як ми куп... після того, як ми з вами подивимось книжкові покупки, а я їх ще, правда, не знімала, але я впевнена, що після цього я ще зніму відео, як ми розставляємо з вами ці книги нові по нашим книжковим полицям. І, можливо, тоді навіть щось на книжкових полицях я поміняю. Будемо дивитися, я не впевнена. Але буде таке відео. Я знаю, що дуже багатьом цікаво дивитись такі відео про те, як розставляються книжки на полички. Тому однозначно цієї осені таке відео буде. Ось. Ну, а на цьому все.